Інформаційна п'ятниця на телеканалі Ті вісім плюс. Обговорюємо найголовніше та найважливіше у подіях України, Хмельниччини та світу загалом. Ну і далі говоритимемо про мистецтво. Її називають юним голосом нової жіночої чуттєвості. У новій роботі «ЛІЛЕЇ» DARINA ULANOVSKA показала, як звучить любов, коли вона справжня, без пафосу, без драм, просто гола емоція. І зараз зі українською співачкою спілкуватимемося наживо. Вона на зв'язку зі студією телеканалу Ті вісім плюс по відео. Дарино, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, ну і власне «ЛІЛЕЇ», новий хіт про кохання, яке рятує. Розкажіть, будь ласка, про те, як створювалася пісня.
Це дуже чуттєва робота, над якою ми дуже довго працювали. Ми почали працювати над цією піснею дуже давно. Мені здається, це був кінець а, літа чи початок вересня, щось таке. Тобто це тривало дуже довго, бо я хотіла в цю роботу вкласти а, насправді свою душу, щоб ця була робота дуже чуттєва, про справжнє почуття, і я хотіла, щоб ця а, емоція відгукувалася у серці кожного.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, про авторів, так, про авторів композиції, автори слів, музики.
Так, ми працювали з цією командою. Це була, мені здається, наша перша спільна робота, але вона, мені здається, прямо в саме серце, тому що, як я вже казала, що ця робота для мене була дуже важлива, і ми робили її справжні, справді на одному диханні. Тобто ця була робота записана дуже, дуже швидко. Я маю на увазі сама запис пісні. Це було дуже швидко і дуже чуттєво, тому ми також вжилися в роль і створили її дуже чуттєвою, і мені ця пісня дуже сильно подобається, тому так.
А, Дарино, а як ви підбираєте свій репертуар, так, яким композиціям віддаєте перевагу?
А, мені здається, що це так, як я як це відчуваю. А, тобто немає особливого жанру, немає а, чогось такого. Я просто, а, мені от є таке якесь натхнення. От мені зараз дуже хочеться от саме таку композицію. У мене зараз саме така емоція. І я дуже-дуже а, ціную свою команду за те, що ми а, ловимо цей вайб між один одним і творимо саме те, що мені от зараз хочеться. Тобто це саме про натхнення, це не саме про те, що я щось для себе обрала одне, і це один такий шлях, одна така, одне таке направлення. Ні, це про те, що я відчуваю саме зараз. Тому майже всі мої пісні, вони, вони дуже сильно різні одна між одною. Тому це саме про натхнення.
А от що головне для вас, так, яку емоцію хочете передати своєму слухачеві? Тому що сьогодні ми живемо у час війни, так, і досить мало якихось хороших та позитивних емоцій українці відчувають.
Так, це саме тому ми робимо пісні для того, щоб, наприклад, ми дуже часто маємо якісь благодійні концерти для наших неймовірних захисників. І мені дуже хочеться, щоб ці люди, наші воїни, вони відчували не тільки цей жахливий час, тому що в нас зараз війна, а дарувати щось таке, що буде відгукуватися і що буде дарити якусь, якусь гарну емоцію, як про любов, про щось таке щасливе. Тобто я хочу, щоб це, щоб ця тема війни, вона також була ем, не тільки погана емоція, тому що це дуже-дуже жахливо, те, що, те, що зараз коїться, те, що е, ці прильоти, це дуже, це дуже страшно. Тому я хочу, щоб було щось веселе.
На пісню «ЛІЛЕЇ» ви зняли відеокліп. Розкажіть, будь ласка, трішки про сюжет цієї відеороботи і хто над нею попрацював, скільки загалом часу зайняв сам процес відеозйомки, ну і, власне, потім і монтажу.
Для цієї пісні я можу сміливо сказати, що режисером цього кліпу була саме я, тому що саме я працювала над цією роботою, і це насправді це було дуже складно, дуже. Я навіть не відчувала, коли я і моя команда працювали, коли я була не тільки, знаєте, одна, а, і це відчувалося не так прям тяжко, як це було зараз. Тобто, тому що я робила одна всю цю роботу, бо мені так захотілося. Мені хотілося, щоб я зробила це сама. І я сама робила, ми шукали локації, ми шукали е, цю сам сюжет. Тому в цьому кліпі так, режисером була я, тому так, але кліп був знятий за один день. Е, сам процес зйомок був один день. Е, в мене була також команда, дівчатка, з якими ми танцювали. Е, звичайно, мій відеограф, який це все знімав, дуже круто, до речі. Е, він дуже скоро вийде, тому, тому чекаю вже лайк, якусь вподобайку, щось таке. Так, тому ми працювали над цим.
А у якому місті знімали відео?
Так як я зараз поїхала з України, і я зараз знаходжуся в Чорногорії ненадовго, але от поки в мене такий е, вікенд, я в Чорногорії. І е, мені здалося, що «ЛІЛЕЇ» – це така жіночна, така ніжна пісня, і буде непогано зняти і кліп саме тут, тому що прем'єра, ну, як, якби вже, ну, недалеко, а повернутися в Україну і знімати там, Я не впевнена, що я встигла, тому так як ця пісня мене саме на це надихнула, що я можу зняти це тут, море, якась краса, тому кліп дуже красивий вийшов, бо ми знімали це на морі, на горах, тому так.
Дарино, ви співаєте, так, але тим не менше, як ви сказали раніше, що присутня і хореографія у новій відеороботі. Напевно, займаєтеся і танцями.
Так, причому дуже довго, тому що мені здається, що а, саме, саме співу не дуже достатньо, тому що я, по-перше, дуже люблю, я дуже люблю танцювати. Мене це надихає, це моя така, а, я от коли ходжу на тренування, це для мене от мій відпочинок. Тому от можете, я можу не ходити на якийсь там пляж, не, не на якийсь вікенд. От мені, будь ласка, танці, будь ласка, спортзал, і от це все, я відпочиваю. Так, тому мені це дуже подобається, і, по-перше, коли я зрозуміла, що я можу це пов'язувати, тобто мою працю як співачкою, і я можу ще додати свого хобі, тобто танців, то так, мені це дуже сподобалося, і тому завжди роблю.
Дарино, а от як щодо колаборації з іншими артистами? Я пригадую, що ми з вами спілкувалися не так давно, так, про вашу співпрацю з іншими музикантами. От що для вас, яка з них, яка з цих робіт ваших найбільше запам'яталася?
А, для мене, напевно, це всі роботи, які я роблю, тому що а, усі музиканти, з якими ми маємо якісь колаборації, це дуже різні люди. Вони насправді дуже різні. І щоб підлаштуватися на цю роботу, мені дуже допомагає мій наставник, мій педагог Тетяна Піскарьова. Це неймовірна жінка, насправді, і вона дуже сильно допомагає налаштуватися, зловити цей вайб, бо це дуже важко налаштуватися між одною людиною, потім другою, і зробити те, що, що будуть слухати. Тому кожен, кожен такий твор, кожна людина, з якою я роботаю, це, це неймовірні люди, і я не можу сказати, що мені подобається більше. Вони усі для мене неймовірні.
От ви тільки знаходитеся на початку своєї музичної кар'єри, і от, Дарино, хто вам найбільше імпонує з тих музикантів, які зараз, власне, можливо, мають трохи більше досвіду, так, у сфері музики, тобто це є, чи це є українські музиканти, чи це є, можливо, ті, хто виступають на європейській чи американській сцені світовій, хто вам більше, можливо, якщо ми можемо говорити, хто більший кумир, чи є у вас кумири, в принципі?
Ну, по-перше, для мене неймовірно талановита, я вважаю Тетяну Піскарьову, тому що ця жінка, вона, кожен її трек, кожна її пісня – це така, це такий драйв, це такі емоції, вони в мене теж відгукуються.
А також я дуже полюбляю зараз наших українських співаків, тому що а, мені здається, що з війною їх стало набагато більше, тому що та тема зараз стала актуальна, бо, е, бо люди стали це робити більше, тому мені здається, що так, зараз їх дуже багато, і мені подобаються майже всі. Я дуже полюбляю груп Калуш, е, гурт Калуш, тому так. І зарубіжні теж, але, не знаю, наші українські мені подобаються набагато більше.
Так, Дарино, дякую вам. Ну і, власне, скажіть, будь ласка, де наші глядачі можуть послухати та побачити вашу нову відеороботу на пісню «ЛІЛЕЇ»?
Знаєте, де завгодно. Це є, по-перше, в моєму Instagram, YouTube, TikTok, що завгодно. Також ця пісня вже на всіх музик- музичних платформах, тобто це Spotify, Apple Music, SoundCloud, тобто майже всі музичні платформи, що в нас є, тому так.
Так, тому дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ну і принагідно глядачам телеканалу Т В сім плюс нагадаю, що ми спілкувалися із українською співачкою Даріною Улановською, яка презентувала